Це ваш будинок горить? Да. – Так. – А де ви були, коли прилетіли? – В магазині. Ми сюди один, Ми були один на север... один Ми один, приїхали сюди минут 40 назад. А, а як у вас пошкодження в будинку? Ось усі одно окно вибите з той сторони. Одно, одно. Второє. Там, за угол, значить, за є третій. А сусідський будинок, це прямо у нього влучання було? Ні, я супер просто... был. Забор удар был, забор. Ага. Да. А потом загорівся, да, будинок? Ну, мабуть, так. Ми приїхали, Шел дим, я думав, що може, наш дім. Вырвал там. Під'їжджаємо ближче, тут хоть неможливо було. было. Смотрим,